Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Чи впізнали ви мене? Так, так, я лікар Айболить. Сьогодні я завітав до вас, щоб поговорити про здоров'я. Здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. Але спочатку давайте привітаємось. Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт, бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. А ви знаєте, малята, що ми не просто вітаємося, а даруємо один одному частинку здоров'я, а усмішка наша додає нам здоров'я. Діти, а ви хочете бути здоровими? Так, молодці. А чи знаєте ви, як чинити, щоб менше хворіти? Правильно, гуляти на свіжому повітрі та займатися спортом, купатися в морі, річці, а ще правильно харчуватися. Ой, дивіться, а хто це до нас завітав?
Хрю-хрю-хрю, добрий день, діти. Ой-ой-ой, ай-яй-яй.
Що з тобою?
У мене живіт болить. Ой-ой-ой.
І цікаво, чому він у тебе болить? Діти, придивіться до Хрюші, може ви підкажете, чому у нього болить животик? Так, бо він в калюжі валявся, у нього брудні лапи, вушка, спинка. Поросятку рук не мило, ось тому і захворіло. Їло яблука брудні, що валялись на землі, і болить живіт у нього, маму зве на допомогу. Малята, а що ми можемо порадити Хрюші? Що ж треба робити, щоб не хворіти? Так, правильно, мити руки, овочі та фрукти. Чому ж погано, коли брудні руки? Чому не можна їсти брудні овочі та фрукти? Правильно, бо на них багато мікробів. А ви хочете побачити мікроба? Насправді він дуже малий, крихітний, але робить завжди дуже велику шкоду.
Я шкідливий злий мікроб, я винахідник всіх хвороб. Я маленький злодіяка, хуліган і розбишака. Я живу усюди, де багато бруду, у болоті, у грязюці, у смітті і у пилюці, під брудними нігтями, пазурями, кігтями. Той, хто руки не помиє, мене ковтне і захворіє.
Ану, ти бачу, розходився. Ми тебе не боїмося. Діти, а чого боїться мікроб? Так, так, мила, води, а ще деяких овочів, які дуже гіркі та пекучі. Ось вони.
Я цибулька для салату, вітамінами багата. Не біда, що ніс чіпає, всіх від грипу захищає. А я, друзі, чесничок, припікає язичок. Я мікроби всі вбиваю, захищаю від хвороб.
Малята, подивіться, а наш мікроб злякався і втік. От бачиш, поросятко, пам'ятай гарненько правила. Щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити, мити носик, вушка, спинку, не в калюжі, а у річці, у чистесенькій водичці, мити овочі і фрукти, їсти свіжі всі продукти. І тоді, моє свинятка, в тебе буде все в порядку. А ще не забувай робити вранці зарядку і займатись спортом. Залишайся з нами, поросятко, ми тебе помиємо, нагодуємо та ще й полікуємо.
Дякую вам, малята.
Діти, я приніс для вас ще й даруночки у чарівній сумці. Думаю, вони знадобляться тим, хто хоче бути здоровим. Тож слухайте і відгадуйте. Лежить на поличці річ невеличка, потреш її в руках, бруд умить зника. Так, правильно, це мило. Має зуби, а не кусається. Вірно, гребінець. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубну? Правильно, пасту. А наостанок хочу сказати, здоров'я – основа всьому на світі. Щоб бути здоровим, треба щодня слідкувати за собою, бути чистим та охайним. Будь розумниця, дитинко, і здоров'я бережи, у кишені май хустинку, і слів поганих не кажи, руки з милом мий щоденно, після гри і до їди, та життя сприймай натхненно, будь здоровою завжди.